Якщо ви влаштувались на роботу в Німеччині, перше, що необхідно вам зробити, це змінити податковий клас. Всім іноземцям, незалежно від сімейного статусу, автоматично присваюється перший податковий клас. Це один з найбільших податкових класів, де найбільший податок. Перший клас – це одинока людина без дитини. Якщо ви одинокі, але у вас є дитина, це другий податковий клас. Якщо ви заміжні або жонаті, це третій, п'ятий податковий клас або четвертий. Для того, щоб змінити свій податковий клас, якщо ви одружені, вам треба прийти в бургер-сервіс свідоцтвом про шлюб, перекладений присяжним перекладачем, і тоді вас занесуть в базу як подружжя. І ваші дані будуть автоматично направлені у Finanzamt. І вам Finanzamt присвоїть автоматично четвертий податковий клас. Якщо ви хочете змінити на третій, п'ятий, то вам необхідно особисто прийти у Finanzamt і заповнити анкету. Третій, п'ятий податковий клас вигідно тим людям, якщо один член сім'ї працює, інший ні, або на міні-джоб, або різниця між зарплатами у подружжя десь на 60%. Якщо зарплати більш-менш однакові, то вигідніше четвертий клас. І, до речі, при третьому і п'ятому податковому класі треба обов'язково здавати щорічні податкові декларації. При інших класах податкові декларації є добровільними. Якщо ви не одружена, у вас є дитина, то вам треба йти зразу в Finanzamt з свідоцтвом про народження дитини, і вам поміняють податковий клас на другий. До речі, це можна робити не обов'язково перед вихідом на роботу. Це можна робити прямо зараз. І неважливо, коли ви почнете працювати. Діліться, хто вже змінив свій податковий клас.